Всім привіт, з вами знов Dark Speaker Man. Зараз буде хорор про поліцію. Ну, ми глянемо. Буде хорор теж дуже страшний. <clears throat> Ну, ми давай почали. Їде. Куди треба. Ну, зараз приїхав. Так. А тут що є? Тут і небезпека. А може, хтось взяв ключ ось. Била поліція. Зараз відкриваю. Там щось. Давай викидаю. Що? А, так. Ні, а навіщо брехала поліція? Це що ще таке? Фух. Фух. Так, де я це? Тут ключ. Оце навіщо мусорка? Тут. А? Чого тут туалетна бумага, якщо нема туалету, а? Давай в мусорку кидай. Ключ, так. Ключі давай. Фух. <clears throat> Там. Лампу. Ну, давай не так. Давай. Там. Є. Відкрив. Ні, закрито. Тоді сюди. Ключ, кістка. Так, відкриємо. Давай закриваємо. Так. Ну все, ура, я пішов. До побачення. До наступних хорорів.